Добрий день, пані Тапанова. Після матчу прес-конференції, головний тренер Динамо Київ, містер Мірча Луческо. Розпочнемо з запитань, будь ласка, чи є вона? Так, Роман. Перше запитання, Вічі Михайлович, як ваше Як Ви скільки довго це після матчу мачу багато різної інформації стоїть зараз, якраз викладаємо. Feeling or not feeling. I have to make an operation, it all this. Не, зараз не стоїть питання, як я себе почуваю. Не в цьому проблема. Мені потрібна операція на нозі, але зараз не про це. Будь ласка. We Ми будемо ще не один раз говорити з президентом і найближчим майбутньому побачимо, що буде далі. Проблема тому, що я мушу зробити цю Я не продовжувати. цього працювати. Дуже важко продовжувати працювати з цією проблемою, тому я маю вирішити її. Окей, бат, значит, за сьогодні. and це happened today. Важливіше те, що сьогодні був була. Дуже хороша гра між двома командами. Рух демонстрував багато більше повідомлення про себе. Вони грав дуже сильний матч, дуже агресивний матч. Рух був дуже сконцентрований на сьогоднішньому поєдинку. Вона добре підготувалася до нас, грала агресивно. Проблема в тому, що рефери залишили їх. To, to do this because we received immediately two yellow cards for, for nothing, the same thing has been against Ingulets uh, um, and uh, didn't uh, uh, didn't do anything. material. and now they made a lot of other things. And for us for the it was difficult this, but it's not a problem. I want to, to say that uh, play a very good match, deserve this, uh, this draw. Letos smo v prehodu, zato smo izgubili preveč igralcev in želimo vedeti, s kom bomo igrali naslednje leto. Kdo je na ravni Dynamo Kiev, kdo ni na ravni Dynamo Kiev, kakšni mladi igralci lahko dosežejo to raven, saj je Dynamo Kiev zelo pomembna ekipa, velika mednarodna znamka, in moramo doseči to raven. Проблема в тому, що Рефері дозволяв грати руху дуже агресивно. Було багато жовтих карток, які не зрозуміло з чого він давав, і не давав тоді, коли це треба було. Тепер сама була проблема у нас у матчі з Ангульцем. Але перш за все, хотілося б сказати, що рух дійсно дуже хорошо підготувався до цього матчу. Вони були сконцентровані і зараз Динамо Київ знаходиться у важкій ситуації у важкому періоді перестройки, перебудови, щоб ми могли розуміти, хто з футболістів. Лісків є рівним Динамо Київ, хто не є рівним Динамо Київ, з ким ми будемо працювати у наступному сезоні. Це все дуже важливо. У нас зараз час перебудова. Це то мачевев тусі. Плеєр з минулим абітуати то до ноплей, тобі now, when we ask him Земту тобі зерентугелдемда не кенот at this level. дуже погано, що ми втратили 11 гравців перед сезоном або на цього сезону. І ті гравці, які були резервом тоді, коли у нас були наші сильніші гравці. Зараз прийшов їх час. Ми просимо їх допомогти нам, але на, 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 на даний момент не всі можуть бути е, корисними для «Динамо Київ». a very good team I, I I don't understand how has been this team at this level in the class because playing a very good part we played with law we played with Minai but who is much better than the boss team and even possible boss, uh, better than the and i I was impressed by uh, by the team by their desire to do not lose the match to win even to move the match they made a good pressing And they deserve this draw. Я насправді дуже приємно вражений від команди руху. Ми грали із Львовом нещодавно із Минаєм, з Ангульцем, але ця команда є набагато краща за те, що я назвав щойно. Вони дійсно дуже добре підготувалися і заслуговували мінімум на це очко. They have a good feature. У них дуже хороші молоді гравці, які мають великий потенціал стати першокласними гравцями. Окей. Okay. Чи є запитання? Ті футболісти, які вийшли на заміну, чи задоволені ви ними, тому що я на полі чув, що Сидорчук просив гармаш щоб деяких мета грати швидше, і ви з лавки підказували, що швидше буде працювати з м'ячем. Question about the substitution, and uh, he so that Sidorchuk asked Garmash play faster, play more aggressive. агресив. I don't know. He has, uh, has to think about his future because it's difficult to continue like this, uh, Dinamo Kiev. It's very difficult. He has to, to train more than the, the other because when you arrive at 32 years, you have to be much better prepared than the 19 years uh, player. It is a big uh, is a big problem. Тому що треба подумати про своє майбутнє і слід йому тренуватися як можна краще, тому що він зараз досвідчені гравці мають бути корисніші за молоді гравці однак не завжди таке трапляється зараз у нами.